Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення та художньої літератури. І ми поговоримо з вами ось про що. Діти, ви вже знаєте, що нашим краєм крокує чарівниця осінь. Розпочався другий місяць осені. Як же він називається? Так, жовтень. А чому він називається жовтень? Діти, тому що в цей місяць вся природа змінює свій колір. Воно вже з вересня почалося трошки змінюватись, але ж у жовтні вже всі листочки, травичка, кущики, всі змінюють свій колір на жовтий. І ще жовтень називають золотою осінню. Чому золотою? Так, тому що все жовте, багряне, красиве, різнокольорове. З приходом жовтня все вкриває осіння жовта позолота. І тому осінь називають якою? Золотою. Погляньте на картину уважно. Діти, вона так і називається «Золота осінь». Які ж барви принесла осінь у природу? Жовті, оранжеві, коричневі, червоні, яскраві, золоті. Який день зображений на картині? Похмурий чи сонячний? Так, сонячний осінній день, жовтневий, можна сказати, ясний. Правильно, діти, ви молодці. Світить сонечко, і під його промінчиками, під його яскравими промінчиками кольори осені вважаються яскравіші, красивіші. Чому картина вийшла яскрава? Тому що на ній зображений сонячний день.
Угу.
Гарні восени дерева, вони стоять, немов у казці. Але ж дерево, з якого я зібрала букет, виглядає особливо чарівним. Діти, роздивіться, будь ласка, із якого дерева я зібрала листя в букет. Пригадали, що це за дерево? Правильно, діти, це клен. Якщо дерево велике, розлоге, ми кажемо старий клен. Якщо дерево молоденьке, ми кажемо кленок. Якщо дерево зовсім маленьке, ми кажемо кленочок. А листя у клена, роздивіться, будь ласка, воно називається кленове.
Дітки, послухайте, будь ласка, віршик. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Ось який віршик ви прослухали про кленове листя. А зараз, будь ласка, відповідайте на запитання. Ось ви прослухали вірш про яку пору року? Так, про осінь. Про що розповідається в цьому віршику? Про кленовий лист. Як змінилося листя клена з приходом осені? Яке воно стало? Воно стало жовте, червоне, золоте, барвисте. Що роблять діти з листям? Діти листя збирають і у книжечки закладають. Що ще роблять діти з листям? Пускають їх по воді, наче човники. Плетуть віночки барвисті. А діти, яке листя у клена? Роздивіться, будь ласка.
Угу.
Подивіться, які красиві різнокольорові кленові листя. Вони мають надзвичайну форму, нагадують нам нашу долоньку. Дітки, подивіться, я поклала свою долоньку, і листочки схожі на наші пальчики і на наші ручки. Такі ж розлогі, як і у нас пальчики. Діти, я пропоную вам вивчити цей вірш на пам'ять, а допоможе вам наша таблиця. Будь ласка, прослухайте ще раз вірш. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті.
Діти, у дерева клен дуже красиве яскраве листя. І я пропоную вам зібрати листочки клена і зробити будь-яку поробку. І надіслати фото. Шановні батьки, будь ласка, вивчіть з дітьми віршик і надішліть відео, як дитина розповідає вірш. Бажаю вам успіхів! До побачення!